Що, на вашу думку, може руйнувати ворога всередині його країни? Ви побували в полоні, трошки за ними поспостерігали ближче. Ну, я думаю, що вже є розуміння того, хто ці люди, якщо їх можна назвати людьми, чого вони хочуть. Я зараз не про Путіна, я зараз про людей, які це виконують.
Ні, я розумію, звичайний люд, звичайний люд.
Так.
Так. Я скажу, що їх ніяк не зруйнувати, тому що це, ну, більшість людей, з якими я спілкувався, ну, це люди, які застрягли десь ще в 2010 році. Тобто їх рівень інтелекту десь ще ось там в тому періоді 2010 року десь. І, ну, контингент такий.
А як ви це просканували? Я не розумію.
Ну, вони так мислять. Ну, типу, вони там задають якісь питання, як вони думають. Тобто, я коли спілкувався, я завжди, мені якесь, коли питання задавали, я задавав ще там 5 уточнюючих питань, щоб зрозуміти, про що йде мова.
Уточнюючи.
І розуміючи, про що йде мова, до чого він схиляє, я розумію, що це за людина просто. І, ну, там дуже маленький рівень інтелекту, і вони там думають, ну, знаєте, їм там якусь фігню там в Тіктокі показують, і вони там радіють, там, ми там всіх уб'ємо, уничтожимо і тому подобне. Знаєте, отаке мислення. Як їх зруйнувати, не знаю. Ну, типа, їм можна просто тільки накидувати сверху ще.